Вітаю, друзі! Відео, яке ви побачите після мого вступу, планувалося вийти на YouTube-каналі «Садок Вишневий». Але канал «Садок Вишневий», схоже, припиняє своє існування, принаймні припиняє своє існування в студійному форматі. Можливо, ми будемо писати «Садок Вишневий», але вже не в студії. І цілком можливо, цей канал буде трошки інакше називатися. Наприклад, «Садок Вишневий» з Олександром Новохацьким. Чому канал припиняє своє існування? Тому що цього вимагає влада. У Олександра Новохацького вчора був обшук і йому вручили підозру. Підозра у вчиненні кримінального злочину, який звучить як поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії РФ проти України, розпочатої в 2014 році. Ну, зрозуміло, це викликає посмішку, іронію, ну, звинуватити канал «Садок Вишневий» у тому, що на цьому каналі якимось чином виправдовувалась російська агресія, ну, це явна криза жанру. Але я не поспішаю звинувачувати владу у політичних репресіях, у тиску до тих пір, поки ми, по-перше, не дізнаємося про рішення суду. Але я так зрозумів, що незважаючи на рішення суду, в студію ми не повернемося. Але остаточні висновки можна буде зробити, якщо ми перезапустимося уже в такому кустарному форматі. Скайпом з Олександром Новохацьким ми плануємо продовжити свою роботу, тому що вважаємо її потрібною. Так, нагадаю просто, що YouTube канал «Садок Вишневий» проіснував 2,5 роки. Для мене, в принципі, дивна реакція влади на нашу діяльність, тому що канал досить такий маргінальний, я б сказав, там до 30 тисяч підписників, перегляди 4-5 тисяч переглядів відео. Ну, це взагалі ні про що. Але, очевидно, когось ми сильно роздратували. Ну, не складно здогадатися, звичайно, кого. Це у нас центральна фігура нашої політики в Україні, це є Андрій Єрмак. Ну і на виконання доручення Андрія Єрмака, я це так читаю, ось Олександру Новохацькому вручили підозру. Ми, звичайно, внесемо корективи в нашу діяльність Але огляди, глобальний контекст, політичні огляди ситуації в Україні і глобальний контекст, який ми намагалися завжди висвітлювати, ми це продовжимо робити. І подивимося на реакцію влади. От якщо вже нас змусять після цього припинити свою діяльність і будуть шити нам якісь кримінальні справи, ну тоді вже можна, звичайно, говорити про дуже серйозні проблеми в Україні. Дуже серйозні проблеми в Україні, коли абсолютно проукраїнський канал, який, в принципі, не є популярним, досить маргінальним, зазнає переслідувань, то ну, це напряму вказує, що ми кудись не туди йдемо. Я хочу сказати, що нас не запрошували не просто на якісь там телемарафони. Нас з Новохацьким не бажали бачити на жодному фактично YouTube-каналі. Я забувся, коли отримував якісь запрошення кудись. Ну, ось виступ був на консервативному клубі. Я навіть не можу пригадати, коли мене особисто кудись просили. Настільки ми були небажаними. Тобто нас там затирали всі, як могли. І провладні, і непровладні, і так далі. Я ще раз підкреслюю, що для мене це якась, ну, шокуюча новина, тим більше з таким формулюванням. Ну, <laughs> звинуватити Садок Вишневий в антиукраїнській діяльності, я вже тоді навіть не знаю, до чого влада <coughs> може опуститися в нашій країні. Ну, менше з тим. Відбулося те, що відбулося. А після цього вступу ви подивитеся нашу таку екстрену розмову з Олександром Новохацьким, яка відбулася сьогодні вранці. Я випросив відео, воно, в принципі, записалося ще в студії, але потім нам повідомили, що, ну, якби більше на канал не будуть заливатися наші відео. Ну, в принципі, це очікувана річ. Ну, от, я не вперше в житті з таким зустрічаюся. Я звик, і Новохатський до цього звик. І я колись там <clears throat> двічі проти мене теж відкривали кримінальну справу, коли я ще був в громадянській партії «Пора». Ну, все як в житті політиків відбувається. Отже, ну, подивіться, будь ласка, нашу розмову, наші розмірковування з цього приводу. Ще раз скажу, що, ну, ми не збираємось припиняти свою діяльність. Заведемо новий YouTube канал. Це так ми плануємо. Я ж не знаю, може там Як там все буде розгортатися, але якщо Дубінський веде свій YouTube канал, перебуваючи під вартою, ну так чому ми не можемо вести з Новохацьким свій канал? Під вартою, не під вартою. Все одно потрібно робити справу. Ну, коротше, така ситуація.
Ласкаво просимо на канал Садок Вишневий. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Друзі, всіх вітаємо. Я Анатолій Якименко, Олександр Новохатський сьогодні в студії.
Вітаю всіх також.
Це екстрений, позачерговий і короткотерміновий випуск «Садка». Вчора у нас був запланований прямий етер на 18-ту годину. І ви, якщо помітили, я провів його самостійно. Думав, що щось трапилось, там світла немає, якась пробка там по дорозі і так далі. З'ясувалося все значно гірше. Олександра Новохатського відвідали працівники СБУ дома, я так зрозумів.
Так. Дома, звичайно, за місцем мого проживання.
Так, дома, за місцем проживання, і вручили підозру у порушення.
У вчиненні правопорушення, яке звучить наступним чином: виправдовування. Новохатський Олександр Борисович чинив поширення матеріалів, в яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Угу. Я зараз тобі передам слово. Я останній дізнався з нашої групи, <coughs> що от тобі вручили таку підозру. Мене набрали наші колеги після етеру. У нас був тут же в цій студії на 19:30 прямий етер з Длігачем. Я прийшов, там був зайнятий у справах, і мене набрали по колективному зв'язку. І там і Слава Дубина, і Гайдай, і всі, хто в цій групі, хто були на етері, і присоромили мене, що я не цікавлюсь долею свого товариша, партнера по садку Вишневому, і в нього великі неприємності. І я був в шоці, чесно кажучи, <laughs> я пізно ввечері дізнався. Потім зрозумів, чому не можу з тобою зв'язатися, у тебе забрали телефон, я так розумію.
Так, в мене не забрали, в мене вилучили процесуальними діями, в мене вилучили телефон, з якого я вів відкритий публічний Фейсбук-аккаунт, в якому висловлював свої персональні думки щодо подій.
Да, я ще ж вилучили телефон. Ну, все, свої думки. Так, тобто я якби, ну, виправляю якби свою цю неуважність, що я останній дізнався про всі ці <laughs> Про всю цю ситуацію. Розкажи, будь ласка, я попереджаю наших глядачів, що це поки що це такий короткий, у нас дуже часу немає, тому що зараз буде запис нової програми з гостем. Я буду вести її. Олександр введе в курс справи. Там залишилася папка от з такою експертизою висловлювань по садку вишневому. Я ніколи не думав, що садок вишневий так моніториться СБУ. І працюють експерти і визначають правомірність застосування. Прямо як оцей лінгвістичний поворот в СБУ.
Абсолютно точно.
Тобто я ніколи не думав, що у нас стільки фахівців з лінгвістичної філософії, які майже як Гілберт Райл чи цей самий Вітгенштайн трактують, інтерпретують слова. Бо там Олександр мені просто зачитав кілька цих. Сам прямо ці мовні пастки і категоріальні помилки, я би так сказав.
Ну, ну, дивись, я не хочу обговорювати ті матеріали, тому що вони насправді це клопотання до суду, в якому слідчий просить обмежити мою волю на термін
До 6 років.
на 60 діб. Ну, вони ж мають з'ясувати, значить, дивись, що відбувається.
Буде бути. Я зрозумів.
Мене персонально звинувачують в тому, що я з невідомих причин, як тут написано, виправдовую дії Російської Федерації щодо розв'язання агресивної війни проти України. Нібито в мене існує злий умисел, який не встановлений досудовим розслідуванням час, в невстановленому досудовим розслідуванням місці. Значить, я зареєстрував обліковий запис в соціальній мережі Facebook під назвою Олександр Новохатський. І в цьому аккаунті, значить, я вчиняв дії із поширення матеріалів, в яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Насправді, правоохоронні органи мають абсолютно законне право будь-якому громадянину, який займається якоюсь будь-якою діяльністю, в цій діяльності вбачати елементи злочину. Тут нічого такого страшного нема. Більше того, хочу відзначити, що співробітники Служби безпеки напрочуд діяли напрочуд професійно, чітко, злагоджено. Тобто було видно, що для них це абсолютно рутинний захід, який вони виконують на підставі того, що вони виконують комплекс заходів по виявленню серед громадян України осіб, які займаються вчиненням особливо небезпечних злочинів проти України, українського народу, державного утворення України і так далі. І це нормально. Тут питання не в тому, що мені оголосили про підозру. Ну, це нормальний, це процесуальний момент, абсолютно нормальний документ. Тут питання в тому, що після цього я в судовому порядку мушу довести, що мої дописи в Facebook, матеріали, розміщені на аккаунті YouTube каналу «Садок Вишневий», не мали на меті виправдовувати збройну агресію Російської Федерації проти України. Ну, от, в принципі, слово за судом. Тому що слідчі і оперативні працівники Служби безпеки свою роботу зробили. Ну, от, в принципі, отак.
Тобто мені треба буде йти в суд, тобі допомагати, і колегам теж можна йти в суд, тобі допомагати. Я так розумію.
Що значить допомагати?
Ну, тобто,
Можна, я не знаю, чи буде це відкрите судове засідання. Можливо, тут... <laughs> Дивись.
ні, ну, по-перше, а презумпція невинуватості, вона якось
Презумпція невинуватості от якраз заключається в тому, що мені повідомили про підозру заздалегідь, але не після того, як по мені винесений приговор судом.
заздалегідь.
По мені заведена кримінальна справа, яка внесена в реєстр досудових розслідувань.
Ну, дивись, в чому питання.
Вона зареєстрована.
Я скажу як журналіст, як публічна і медійна персона, я скажу наступне, що експерти СБУ не є істиною в останній інстанції.
Абсолютно.
Найякіснішу експертизу проводить український народ і наші глядачі. Вони були дуже здивовані тим, що їхня експертиза, народна експертиза, не співпала з експертизою експертів СБУ. Тому що знайти в наших, тому ми ж разом працюємо. Ну, я би тебе, наприклад, зупинив, якби я щось там помітив уже аж таке. Ну, і ти любиш алегорії, звичайно, образи, метафори.
Я грішу тим, що в емоційно збудженому стані я можу наговорити дурні, яка...
Да, десь так, в стані, так. Ну, яку можна інтерпретувати там подвійно.
Ну, це моя особа.
Да.
Дивіться, я ж не працюю пропагандистом, і ми з тобою у нас не пропагандистський канал.
До речі, ми повинні сказати зараз публічно, на яких основах ми працюємо.
Звичайно.
Дивіться, це студія, яка надає майданчик абсолютно всім. Сюди приходять різні люди. А умови співпраці 50% від банерної реклами Ютубу. Це 0,0 долара в місяць. Це смішне, якщо комусь сказати, це просто буде ганебні речі.
Ну, тут справа не в грошах.
Да, не в грошах. Тобто це все, це, до речі, легко контролюється.
В наш час легко відстежуються донати, різного роду стимуляції і так далі. Тим більше у нас достатньо інформаторів, які можуть зайти по сусідству і все розказати, за який рахунок живеш ти чи я, який образ життя ми живемо.
Я не приховую свого образу життя, я не приховую, не переховуюсь ніде.
Так.
Я навіть не приховую адресу, за якою я проживаю сьогодні.
Ну так, тобто тут все відкрито і публічно і так далі.
Ну, мені нема що приховувати. Мені нема що приховувати, тому що я висловлював свою особисту персональну думку. Але тут питання, розумієш, переходить в політичну площину.
Ну, звичайно.
На думку слідчого, головного слідчого управління СБ України в місті Києві, Київській області, ми з тобою настільки впливаємо, чи я, ладно, з тобою, я особисто настільки сильно впливаю на інформаційний простір України, що в цілої верстви громадян, соціально незахищених, як тут пишуть.
Ну, ні, зі мною, а що, я ж не розділяю.
Тобто питання ж в чому? Що в верстві громадян, які соціально незахищені, я своїми висловлюваннями формую соціально-політичну позицію.
Ні, ну, звичайно, формую.
Отже, я формую свідомо, маючи на цьому умисел, прагнучи настання результатів формування оцієї позиції, яка заключається у виправдовуванні, на думку слідства, виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році.
Ну, я погоджуюсь. Гаразд, Олександр, нас підтискає час.
Я тобі скажу так, що це класний механізм, який дозволяє працювати по великій кількості людей, пропускаючи їх просто через жорна машини.
Да, ага.
Такий механізм ми бачили 10 років, його застосовували проти автомайдану. Я не маю рожевих уявлень щодо українського суду і судді, яка не буде, чи судді, який не буде розбиратися і дивитися програму «Садок вишневий». Ну, немає в нього часу і бажання, і воно суперечить його поглядам на життя.
Да ні, ну це зрозуміло.
Рішення буде прийнято формально, тому я готовий до того, що я буду обмежений в свободі пересування і взятий там чи під домашній арешт, чи під інше
Ні, тут дивися, я якби в заключення, ну, так, да.
на час слідства. Ну,
Я на заключення просто скажу наступну річ, що, щоб ти розумів, що люди, які дивляться от зараз за цією ситуацією, десь підозрюють, але вони так сильно це не артикулюють, що це якась спільна дія твоя з СБУ для популяризації тебе і Садка Вишневого, тому що Ну, це, в принципі, маргінальний проєкт. Він має там 30 тисяч підписників і 4-5 тисяч переглядів.
4 тисячі переглядів. Ну це ж верства, незахищена верства населення.
А це просто смішно. І нас питають, чи це часом ми не домовилися з СБУ, щоб нас в такий спосіб популяризували, і ми набули рейтингів і так далі. Тобто нас підозрюють з усіх сторін, я хочу сказати. Це гаразд.
Ну, я домовився про те, що в мене вдома провели обшук, перелякали всіх моїх рідних, дитину там і так далі, і тому подібне.
Да.
Але я щиро кажу, що співробітники Служби безпеки поводили себе неймовірно професійно.
Ну, коректно.
Незважаючи там на певні обставини, там відсутність там світ. Ну, коротше, це ж ще той був квест.
Ну, я зрозумів.
В мене нема жодної претензії, тому що вони діяли абсолютно в рамках закону. У мене немає претензій до Служби безпеки, що вона зацікавилась Садком Вишневим.
Ну, гаразд.
І в мене нема навіть претензій, що окремі слова і фрази внутрішній експерт Служби безпеки, відомчий експерт, якимось певним чином вирвала з контексту і щось там собі написала.
Ну, я розумію, да. Знайшла.
Вона експерт, вона має на це право.
Ну, гаразд.
Крапку в цьому має поставити суд.
Ну, я так розумію, що серед глядачів от 4-5 тисяч наших відео це в основному урядовий квартал і правоохоронні органи.
Я не знаю.
Я так розумію.
Я не знаю.
Гаразд. Друзі, ми, я сподіваюся, продовжимо нашу співпрацю. До речі, Садок вишневий до рішення суду нікуди не зникає.
Якщо суд дозволить.
Я буду запрошувати гостей, якщо Олександру заборонять це робити. От, ми будемо скайпом. Ну, якщо Дубінський веде з залу суду блоги, то я думаю, що якби...
Толя, ти знаєш, я бував в різних ситуаціях, в тому числі під слідством, і щодо мене, як співробітника Служби безпеки, були кримінальні провадження, які там мене звинувачували там в певних діях, які не відповідали там певних процедурах. Ну, це нормально, це в мій час не було такого опера, проти якого не було хоча б раз порушена кримінальна справа. Питання не в порушенні кримінальної справи, питання не в пред'явленні підозри. До речі, я чесно дуже дякую за те, що заздалегідь мене попередили про те, що проти мене ведуться слідчі дії і що там в певному порядку відбудеться судове засідання, яке там буде розглядати ці матеріали. Нормально, дякую, нема питань. У мене є час підготуватися, є час найняти адвоката, є час повідомити свою публічну позицію, бо саме в публічній позиції, в чому ж сутність? Саме мене збираються судити саме за слова, сказані публічно, від щирого серця, на моє переконання, бо я не відмовлюсь від жодного слова, яке я сказав в програмі «Садок вишневий», в інших моїх програмах інтерв'ю і інших якихось виступах. Окрім того, жоден допис в мережі Facebook я не заперечую ані своє авторство, ані відмовлюсь від жодного написаного там слова. Це моя особиста думка. Якщо вже я настільки впливовий, настільки впливаю на загальнополітичну ситуацію в Україні, то я, напевно, змушений поміняти статус якогось там невідомого блогера чи дурнуватого блогера, там, чи якогось псевдоексперта, як вони пишуть. То, напевно, нам з тобою прийдеться, чи мені заводити, переходити до політичної, відкритої, такої самої відкритої політичної діяльності, метою якої є здобуття влади, політичної влади законним шляхом в рамках конституційних норм і законів України.
Ні, ну я давно знаходжусь. Так. Здобуття влади. Ну, звичайно.
Якщо в моїх діях буде доведено неправомірні, ну, дійсно поширення матеріалів, які виправдовують агресію Російської Федерації проти України, ну що ж, я понесу покарання, яке визначить суд.
Жах. Добре, друзі, ми продовжимо наші.
Ми живемо в такій країні.
Будемо тримати вас в курсі подій. Всім дякуємо за увагу. Ми, коротше, в строю. До побачення.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.